Так, під кришкою вона гарно їх підпресовує. З одного боку приготувала, вимкнула, і буде на залишковому теплі доходити дуже розпечена сковорідка на іншій стороні. В інструкції вказано періодично перевертаючи на невеликому вогні. Я таки робила, але не перевертала. Тому це все-таки мій варіант рецепту виробника. Не знаю, чому так виходить, але от коли перевертати, потрішку підсмажувати, у мене таке враження, що воно не таке смачне, як коли з одного боку до напівготовності і з іншого боку. Колись дивилась дораму, хто дивився, корейська дорама «Паста» називається, 2010 року, здається, вона. І там майстер по м'ясу казав, що ми готуємо м'ясо з одного боку, а потім з іншого, і ніколи не перевертаємо, бо воно буде сухе. Не знаю, так, не так. Ну, мій досвід показує, що мені смачніше дійсно стало м'ясо, коли я навчилася його перевертати один раз на інший бік від того, на який я одразу поклала. Упередженість, не упередженість, але я роблю саме так.